Вітаю! Тема уроку – водорості та спорові рослини. Хто у воді, а хто на суходолі. Пригадаємо, які органи є у квіткових рослин. Що таке орган? Корінь, пагін. Який орган є найважливішим? Яку будову має квітка? Як утворюється плід? Гуляємо лісом, накрапає дощик. Виходимо на галявину, а ось вдалечині видніється озеро, і всюди різноманіття форм, розмірів, кольорів рослинного світу. Але як відрізнити мохи, плауни, хвощі? І чи цвіте папороть? Чи всі рослини в озері є водоростями? Спробуємо це з'ясувати. Які основні відмінності водоростей, спорових і насінних рослин? Рослини, які не мають тканин кореня і пагона, це таломні. Сюди відносяться водорості зелені та червоні. Рослини, які мають тканини, корінь і пагін, це вищі рослини. Серед них є ті, які поширюються спорами, їх називають споровими рослинами. Це мохи, плауни, хвощі, папороті. А ті вищі рослини, які поширюються насінням, називаються насінними. Сюди відносять голонасінні та покритонасінні або квіткові рослини. Чим відрізняються водорості, мохи, плауни, хвощі та папороті? Розпочнемо огляд з водоростей. Яка будова тіла? Тіло не має тканин, кореня, пагону, тому його називають слань або талом. Може складатися з однієї клітини або багатьох. Забарвлена в різних водоростей у зелений, червоний колір завдяки спеціальним речовинам. Водорості живуть у водоймах, вільно плавають або прикріплені до дна чи підводних предметів, у ґрунті, на корені дерев, скелях, фотосинтезують, розмножуються поділом тіла на частини або за допомогою спор чи статевих клітин. Значення водоростей є їжею для тварин водойм, для людини. Утворюють кисень під час фотосинтезу, яким дихають організми. Очищують водойми. З них отримують речовини, наприклад, йод. Добувають речовину агар-агар, яку використовують для вирощування мікроорганізмів, а також у кулінарії. Разом із ціанобактеріями можуть спричинити цвітіння водойм. Різноманітність водоростей. Їх поділяють на одноклітинні, це, зокрема, зелені водорості, такі як хламідомонада та хлорела, та багатоклітинні водорості, серед них зелені – це улотрикс, ульва і спірогіра, та червоні, такі як порфіра та філофора.
Друга група, яку ми розглянемо, це мохи. Побудовані так, у деяких тіло має простішу будову, називається слань, тобто немає таких органів, як стебло, листки, корінь. В інших є стебло, дрібні листки, довгі волоски, які виконують функцію коренів, ризоїди. Знайдіть всі складові на зображенні праворуч. Для розмноження утворюють ніжку з коробочкою, в якій утворюються спори. Живуть у зволожених місцях, на суходолі, найчастіше лісах, деякі у водоймах. Фотосинтезують, розмножуються поділом тіла на частини або за допомогою спор чи статевих клітин. Значення мохів. Одні з перших оселяються там, де немає інших рослин, поступово утворюючи для них ґрунт. Вбирають у себе воду, сприяють утворенню боліт. Сфагнуми утворюють торф, який використовують люди. У хімічній промисловості з них отримують різні речовини, використовують для озеленення акваріумів. Різноманітність мохів. Їх поділяють на тіло з листками і стеблом. Це, наприклад, зозулин льон і сфагнум мох. А також тіло, у яких називається слань. Це печіночник. Наступна група – це плауни. Вони переважно трав'янисті рослини. Корені, стебло росте вгору або стелиться по землі, вкорінюючись, також є дрібні листки. Для розмноження утворюють колоски, в яких формуються спори. Знайдіть складові на малюнку праворуч. Живуть у зволожених місцях на суходолі, найчастіше лісах, деякі недалеко від берегів озер. Фотосинтезують, розмножуються поділом пагону на частини або спорами, або статевими клітинами. Значення плаунів. Серед плаунів є отруйні. З давніх вимерлих плаунів утворилось кам'яне вугілля, яке використовують здебільшого як паливо. Деякі плауни є лікарськими рослинами. У хімічній промисловості з них отримують різні речовини. Вирощують як декоративні рослини, використовують для забарвлення вовни у коричневий колір. Плауни, які живуть у воді, використовують для озеленення акваріумів. Різноманітність плаунів – це плаун булавоподібний, плаун плауноподібний і молодильник озерний. Наступна група – це хвощі. Представлені трав'янистими видами. Корені – підземний пагін, кореневище, пагін над землею, навесні проростає бурого кольору, утворює спори і відмирає, а влітку росте зелений. Листки дуже дрібні, тому фотосинтезують стебла. Для розмноження утворюють колоски, в яких формуються спори. Живуть у зволожених місцях на суходолі, на берегах водойм, фотосинтезують, розмножуються поділом, кореневища на частини або за допомогою спор чи статевих клітин.
Значення хвощів. Тварини не їдять через отруйні речовини і дуже тверді стебла. З давніх вимерлих хвощів утворилось кам'яне вугілля. Деякі хвощі є лікарськими рослинами. Їстівними є молоді літні пагони і бульбочки на кореневищах, які містять крохмаль, як і бульби картоплі. Через тверді стебла можна використовувати для очищення, шліфування металу, кухонного посуду, для забарвлення тканин, вовни у сіро-жовтий колір. Є бур'янами, яких не просто позбутись. Різноманітність хвощів. Перед вами хвощ зимуючий, хвощ лучний, хвощ лісовий, хвощ великий. Наступна група – це папороті. Трав'янисті рослини, але є і деревоподібні, мешканці тропіків. Корені, підземне стебло, кореневище. Листки, які мають назву вайї. Спори утворюються в спеціальних утворах на листках. Живуть. Поширені на суходолі, наприклад, у лісах, а деякі у водоймах. Фотосинтезують, розмножуються поділом кореневища на частини або за допомогою спор чи статевих клітин. Значення папоротей. З давніх вимерлих папоротей утворилось кам'яне вугілля. Деякі папороті є лікарськими рослинами. Вирощують як декоративні рослини, деякі водні папороті вирощують як зелене добриво на полях з рисом. Серед папоротей є отруйні. Різноманітність папоротей. Це щитник чоловічий, аспленіум гніздовий, сальвінія плаваюча. Узагальнимо. Водорості – одноклітинні та багатоклітинні рослини, тіло яких, слань або талом, не має тканин та органів, які є у спорових і насінних рослин. Мохи – це спорові рослини, в яких є стебло, листки, немає коренів, а спори в багатьох утворюються в коробочці на ніжці. Плауни, хвощі та папороті – спорові рослини, які мають корені, стебло, листки. У хвощів листки дуже дрібні, а в папоротей їх називають вайями. У плаунів і хвощів спори утворюються в колосках, а у папоротей – у спеціальних утворах на нижній стороні листків. Проведемо хвилинку відпочинку. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою сьогодні. Домашнє завдання – опрацювати тему водорості та спорові рослини. Хто у воді, а хто на суходолі. Надіюсь, що сьогодні вам було цікаво. Почуємось!